Не пропустіть концерт, де музика, відома кожному українцю, допомагає наближати перемогу. Гурт «Без обмежень» вирушає у всеукраїнський тур «Сильні серця». І 15 листопада кременчужани зможуть насолодитися своїми улюбленими хітами у міському палаці культури. Пісні гурту «Без обмежень» – це не просто музика. Це більше сотні концертів по всій країні, де під час виступів музиканти виконують нові та вже улюблені усіма пісні, серед яких «Без неї ніяк», «Дим», «Весь світ», «Зорі запалали» та «Вільні люди». Вся програма побудована з думкою про тих, хто стоїть на передовій, захищаючи нашу свободу, і з бажанням підтримати їхню боротьбу. Зібрані кошти з кожного виступу підуть на закупівлю авто та дронів для ЗСУ, що допоможе нашим військовим наблизити нашу спільну мету – перемогу. Сергій Танчинець, лідер гурту, наголошує: кожен куплений квиток – це донат для наших захисників. Гурт уже передав близько 50 мільйонів гривень на потреби армії і продовжує робити концерти благодійними, щоб залучити якомога більше людей до підтримки. На концерті ви зможете не тільки почути музику, але й відчути особливу енергетику єдності, що об'єднує кожного, хто вірить у нашу перемогу. Приходьте на концерт вже 15 листопада о 19:00. Квитки можна придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.